Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитуєте. Зараз я зачитаю ваші запитання. Так, щоб я не збилася. Дивіться, що скажуть карти про аварію в Миколаєві з 2,5 заморожених собак, кому згодовують в Запоріжжі, в Дніпрі, нема безпритульних собак, котів, від слова взагалі, що діється Україна, що вже зовсім озвіріла. І ще одне. Доброго дня, пані, доброго дня, Ірино. Подивіться, будь ласка, куди їхала фура з замороженим собачим м'ясом. Ця фура попала в аварію, може, вона для фронту, може, заражена. Подивіться, будь ласка, дякую. Ви знаєте, панікери, відверто вам скажу, от ви бачили, щоб серйозні канали це розповсюджували. Все якесь анонімне, все якісь підозріле, оці всі уніани, оце всі незрозумілі ще якісь там вісті, нік вісті і тому подібне. Дивіться, до речі, я прочитала декілька цікавих речей, і як я це бачу. Була аварія, їхала вона з Дніпропетровщини до Одеси. Потрапила, здається, в Миколаєві у ДТП. Ось. Так, це все далі. Дивіться, і сталося там, коли поліцейський підійшов, наскільки я зрозуміла, водій сказав, давайте швидше розбиратися, тому що в мене, як він там, от зараз не згадаю, як він сказав, що може це все розморозитися і потікти. Тобто там були утилізовані медичні відходи, і плюс там ще якось воно називається, зараз не згадаю, розумієте, відходи. І біологічні. Ось, там, звичайно, можливо, були якісь тушки тварин. Ось. Давайте так. Чи відкрили кримінальну справу, або спочатку ні. Спочатку ні. Дивимося, що це за справа? Що це так роздмухується? Тим більше я казала, люди добрі, якщо там Мухачов щось цвірінькає, це вже зрозуміло. Якщо ви забули, хто такий Мухачов, це той, що Савченко все робив, пам'ятаєте? Але він відмазався дуже добре. Гаразд, дивимось. Що за справа взагалі? Що це таке? Дійсно, був якийсь товар, який потрапив в аварію в дорозі. Ось що показують карти. Угу. Так.
Складна ситуація, але я не бачу, щоб це був щось, якийсь фейк. Ні одна карта не показала. Тобто, що це щось, якась там, це розкручений фейк, скажімо так. Ось. Це печальна ситуація. Ось це я єдине бачу. Тобто, дійсно перевозили товар, нічого тут контрабандного я не бачу, чи ще щось. Просто зараз вони опинилися, вірніше, не зараз, а ось саме під час аварії, бачите, ось дорога, ось аварія. Ось, і тут складна ситуація. Оце я точно можу сказати. Тепер давайте зразу подивимося. Відкрили кримінальну справу. Чи є вона там якась така? Так, відкрили. Щось там відкрили. Так, але нічого серйозного теж не бачу. Ось. Через те, що аварія сталася, тут нічого такого немає, відверто кажу. Все якось. Давайте подивимося, куди призначалися ті, тому що пишуть, що виявилося, якісь узбекистанці мають якусь шаурму, і призначались туди, чи військовим, чи дійсно на утилізацію. От давайте подивимося, оце розберемо. Розберемо. До чого? Робити ту шаурму, чи для військових, чи на утилізацію це все їхало. Дивимось, де карта так. Де нам карта покаже так. Тут ні, одразу. Нікуди ні на яку шаурму вони не везли. Військовим. Ну, дивіться, король кубків може говорити про фантазії, але зараз ми докладемо. І на утилізацію. От бачите, ось ця єдина з усіх цих карт везли на утилізацію. Тобто дорога, їхали туди. Ось якось так. А це ІПСО. Це ІПСО, що військовим, що людям мали там десь шармовщиці і тому подібне. Ні, мої дорогенькі. Давайте тепер ще інше. Бо там були медичні відходи, ви повинні розуміти, з Дніпропетровська, верніше з Дніпра, з Дніпропетровської області чи з Дніпра, з лікарень зібрали медичні відходи. Ви розумієте, що таке медичні відходи. Це дійсно можуть бути якісь опухолі, якісь речі такі страшненькі. Ви повинні це розуміти.
Мені аж трошечки неприємно. Але давайте подивимося, чи було місце відстрілу чи отруєнню тварин, тому що навіть там ця Сюмар, народний депутат, навіть вона там щось писала. Давайте подивимося. Це було що з тваринами? Чи було якесь отруєння, чи утилізація? Ну, тут якісь, знаєте, скоріше за все, ну, була якась утилізація, але її не так багато, як тут описується, як тут все це говориться. Тут були щось для утилізації, дійсно. Ось, але я не бачу, що тут... Чомусь мені здається, це більше, знаєте, розкрутили, як Бог знає що. Щоб наші військові взагалі вже нічого не їли. Вони і так не доїдають. Збираємо гроші, збираємо і ніяк назбирати не можемо на безпілотник, на РЕБ там чи що зараз у нас якийсь збір. Дивіться, добре продумана фейкова інформація. Навіть у статті «Як визначити фейкову новину». От я вам коротко прочитаю. Фейк – це подання фактів у спотвореному вигляді або подання свідомо неправдивої інформації. Ця стаття, яку я прочитала, до речі, вона все спрощує. Ось. І інтуїтивно я відчуваю, що то дуже багато фейків розійшлося, дуже багато пропаганди. Ось, і дуже багато російськомовної пропаганди, що ви розуміли, російськомовній пропаганді не довіряю абсолютно. Ось. Це також спосіб маніпуляції свідомістю шляхом надання неповної інформації, спотворення контексту частини інформації з метою підштовхнути аудиторію до дій чи думок, які потрібні маніпулятору. Ось якось так. Тому будьте обережні. Обережні. Дякую, що ви звернулись до мене. Ось ми подивилися. Це, скажу так, була звичайна утилізація. Тут не було відстрілу собак. Ну, немає відстрілу тут собак. Не є не отравлення. Ну, хіба що ось тут щось було, розумієте, але там невелика, тим більше, що ось, подивіться, я знайшла, зараз покажу. Ні, не буду показувати, вдруг заблокують мене. Показали ту машину, там вона навіть наполовину не заповнена. І машина невелика, це не є якийсь КАМАЗ, це просто і така, ну от, як написано, що то була за машина, зараз я скажу. Ой, люди добрі, сполошились. Зачекайте, зараз скажу, що то була за машина. Якось чи Рено то було.
Щось не пише ніде. А, Рено. Так, Рено Мастер. Ось, вивозив. Перевозив 339 кілограмів біологічних матеріалів, а потім померлих тварин та медичні відходи. От вам і все. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Ось, бережіть себе і думаємо. Думайте, мої дорогенькі, перевіряйте інформацію. А на моєму каналі ми цим і займаємося. Ми перевіряємо інформацію. Це, знаєте, роздули. Фейк, комусь це вигідно. От цікаво, кому це вигідно. Бережіть себе, тільки москалям. І разом до перемоги. Все буде Україна!